Капеланське благословіння на 19 січня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо від Ісуса притчу про таланти. Коли якийсь цар уходив далеко в іншу країну, то роздав таланти своїм рабам. Одному дав 5 талантів, іншому 2 таланта, а іншому 1. А коли повернувся, запросив звіт дати, що він зробив кожен із них з цим талантом. І той, хто мав 5 талантів, сказав: ось ще додаткові 5, які я заробив за твої 5 талантів. Бери ось те, що я можу перед тобою покласти. І тоді цар похвалив цього раба і каже: в малому ти був вірний, дам тобі велике, на тобі це 5 міст, 10 міст володіння твого. І він запитав іншого, який 2. І той же сказав: ти мені дав 2, ось тобі 2. І той же його похвалив за це і дав винагороду. А третій сказав, і почав з того, що почав звинувачувати царя і каже: я знаю, що ти людина жорстока і вимагаєш там, де ти нічого не поклав. І тому побоявся вкладати свій талант кудись, закопав його, і ось віддаю тобі те, що ти мені дав. І тоді його Господь розсердився і сказав, що невірний ти раб і брехливий, значить, тобі буде покарання саме за те, що ти взагалі нічого не зробив з цим даром. От там притча нам дається для того, щоб ми продумали про своє життя. Для мене завжди приходить, коли я читаю цю притчу, якщо мені було дано, який дар, яким я можу розпоряджатися і який не мій. Не моє це майно. І для мене все питання стає завжди таке, що це моє життя. Мені дано життя, яке не моє, але яке мені дано як дар. І в даному випадку ця притча мене наводить на те, що я повинен придбати мені дане одне, а я повинен примножити його, дати щось, що було з плюсом, щоб щось було, щоб накопилося і додалося до цього.
І виявляється, це не просто так, що життя. Я ж не можу прибавити життя моє і ще одне якесь. Ні, це якість мого життя. І якість мого життя Господь задумав: я тобі даю життя, дар життя, і ти є однією людиною. А коли життя прийде збій до кінця, ти повинен стати досконалою людиною. Людиною, яка задумана за образом і подобою Божою, і тоді образ і подоба Божа повинна тобі засіяти, ну, знаєте, здійснитися в тобі. Ти повинен її надбати за все своє земне життя, живучи саме таким чином. І коли я здійснюю це, ну, тобто до даного дару життя, удосконалюю це дар життя, то я примножую його. А коли той раб, який йому дано життя, і він його використовує як сам хоче, а не так, як загинув Господь, не наближає до образу і подоби Божої, то він його ховає, знаєте, туди, щоб нічого не надбавати. І коли він стає перед царем нашим небесним, то і має, що йому було і дано це життя як таке. Але ніяких надбань, ніяких плодів він не надбав, не напрацював за своє життя. І тому таке життя, ну, нікчемне, воно ні до чого не призвело, стало пустим. І про це говорить мені ця притча. І я бажаю кожному з нас свій дар, який нам даний, кожному даний дар життя, примножити і вдосконалити, і, ну, знаєте, наблизити до образу і подоби Божої, як це було і задумано нашим Отцем Небесним. Амінь.